Сьогодні буду куштувати ось такий соус з ферментованого чорного часника. Його можна додавати будь-де, його можна куштувати як соєвий соус для суші, також його додають до пива. Я думаю, ви вже здогадалися, що обрав я. Беремо ось таке гарне пивко. Наливаємо скляночку. В цій упаковці 100 мл. Цієї упаковки вистачає на 3 літри пива. Так як в нас грам 300, то ми додамо мілілітрів 10. Дивіться, якого кольору стало пиво, воно таке стало темне якесь. Це дуже-дуже смачно. Присмак пива став трішки схожий на медове пиво з часником. Я вперше в житті куштую часникове пиво, але це дуже смачно. Під рибку, під грінки, це просто топ. Такий дивний присмак, начебто мед, але не солодке пиво. Ні, до цього це було просто звичайне пиво. Але з цією заправкою це просто щось неймовірне. Це наш український бренд, аналогів якому немає. Це все натурпродукт, без ГМО, консервантів, солі та цукру. Все робиться натурально.